Хочу поділитися з вами важливою інформацією. Вона буде дуже корисною і важливою для військовослужбовців. Ті, хто зазнав поранень, зможуть отримати інвалідність за новою спрощеною процедурою. Хочу нагадати, що кожен військовослужбовець згідно чинного законодавства, який отримав поранення, має право на встановлення групи інвалідності, на одноразову грошову допомогу від держави, на соціальний захист та реабілітацію та всі ті гарантії та пільги, які у нас є і передбачені наразі чинним законодавством. Як відбувається взагалі встановлення інвалідності, так, за новою спрощеною процедурою, про яку нам говорить уряд? Ну, по-перше, військовослужбовець звертається у лікарню, де він зможе отримати медичну допомогу. Потім обов'язково слідкуйте, щоб вам була належним чином оформлена медична документація про ваше поранення. Надалі, після стабілізації стану, направлення на військово-лікарську комісію. Голова ВЛК за потреби формує електронне направлення на подальше оцінювання повсякденного функціонування експертними командами. Бо пам'ятайте, що з січня у нас вже не працюють МСЕКи. Дивіться, є наразі 4 формати, теж хочу, щоб ви знали про це. Проведення оцінювання. Очний огляд – це коли ви самостійно прибуваєте до медичного закладу, відповідно, відбувається огляд. За місцем вашого перебування туди приїжджають лікарі-експерти, вони виїжджають до військовослужбовця, якщо він не може самостійно пересуватися, якщо ви зазнали таких поранень, дистанційно через систему телемедицини, відеозв'язок і заочно на основі наявних медичних документів. Система автоматично надішле вам повідомлення на електронну почту про дату, час та формат оцінювання, як саме воно буде проведено для вас. Тому обов'язково теж вказуйте актуальну свою електронну адресу почтову і обов'язково перевіряйте не тільки вхідні, а й спам, тому що дуже часто листи можуть падати і в спам, ви можете очікувати, він не приходить. Також дивіться, якщо у вас немає електронної адреси, ви зазначаєте свою актуальну адресу, де ви знаходитесь, де ви проживаєте, щоб ви ж не пропустили, коли буде відбуватися оцінювання повсякденного функціонування. Що взагалі визначають лікарі, експертна команда? Це групу інвалідності, відсоток втрати працездатності. Це для того, щоб вам розрахувати грошову допомогу від держави, необхідні реабілітаційні заходи, якщо ви їх потребуєте, та терміни наступних оглядів. Це теж дуже важливо.
Дивіться, рішення експертної команди, воно автоматично надходить на електронну почту вашу або надсилається, про що я говорю, рекомендованим листом, тоді актуально, вказуйте свою адресу, або ж також воно ще з'явиться в електронній системі лікуючого вашого лікаря, ви і в нього можете взяти цю інформацію, та передається до державних органів для оформлення соціальної підтримки. Також за потреби ви можете отримати роздруковане рішення експертної команди в медичному закладі охорони здоров'я одразу після того, як відповідно відбудеться оцінювання, вам можуть надати вже висновок. Після цього ви маєте право подати заяву на одноразову грошову допомогу, якщо вам потрібні інші види соціальної підтримки, та якщо потрібні реабілітаційні заходи, звертайтесь стосовно питання початку реабілітаційних заходів. От така у нас ситуація стосовно військовослужбовців. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть в коментарях, будемо їх, як завжди, розглядати.